Відомий львівський медичний центр «Інтерсоно» увійшов до міжнародної мережі клінік компанії Medicover Group, що понад двадцять років дбає про охорону здоров'я населення і сьогодні є присутня в різних регіонах дванадцяти країн світу. Тож в українців є нагода отримати якісну медичну допомогу європейського рівня. Формат роботи медичного центру Medicover Інтерсоно груп організований доступно і просто. За потреби можна звернутися до поліклініки центру. Як комплексна компанія з охорони здоров'я в педіатрії застосовуються малоінвазивні втручання. Поєднання провідного технічного обладнання і досвіду спеціалістів цього медичного центру дозволяє запропонувати весь спектр хірургічної допомоги для дітей від народження і до вісімнадцятирічного віку.
Операція одного дня – це не є слоган е, маркетингу, а це є вже реальність, яка є вже тут і зараз. Пацієнти, як зазвичай, коли ми привикли з апендицитом чи з іншою недугою п'ять-шість днів чи сім в лікарні, це вже виходить в історію. При неускладнених формах перебігу хірургічного і в післяопераційному перебігу можна досягти того, що пацієнт на другу чи на третю добу може вже бути вдома і також приходити виключно на амбулаторний прийом контролю до лікуючого лікаря.
Проведення малоінвазивних операцій в рамках сервісу «Medicover» – кращий варіант вирішення проблеми у дитини будь-якого віку, адже це, крім всього, повна медична безпека, інноваційне унікальне обладнання, досвідчені кваліфіковані хірурги і відсутність супутніх незручностей.
Родина не переживає великого стресу, коли перебуває значний час в лікарні. А ще тим більше, якщо взяти до уваги хороші умови, привітність персоналу та й е, можливості догляду комфортного в післяопераційному періоді, дозволяє батькам безстресово перенести певну, ну, маленьку чи не маленьку трагедію у сім'ї та як хвора дитина.
Під опікою міжнародної мережі Medicover Group знаходиться вісімдесят п'ять медичних центрів, шістдесят чотири клінічні лабораторії. Медичний центр Medicover Інтерсоно груп, що входить до компанії, знаходиться у Lviv по вулиці Антоновича, сто два. Лікарі радять не нехтувати оглядами і звертатися до професіоналів.